Голова Івано-Франківської обласної держадміністрації Олег Гончарук зустрівся з представниками громадських організацій та політичних партій. На зустрічі обговорили ряд питань, що стосуються життєдіяльності області. Мова йшла про вивезення гравію з прикарпатських річок, призначень на посади в органах влади, ремонту доріг, створення реабілітаційних центрів для бійців АТО.
Реагуючи на звернення громадськості, Олег Гончарук доручив керівництву управління МВС в області у тижневий термін підготувати звіт про роботу правоохоронців щодо притягнення до відповідальності винних у незаконному вивезенні піщано-гравійної суміші, а також оприлюднити інформацію про розкриття злочинів, пов'язаних з масовими акціями протесту під час Революції Гідності. Також голова облдержадміністрації висловив критичну оцінку діям окремих керівників установ, що функціонують в області. Проте найбільше учасників засідання аналізували ситуацію щодо так званої смітникової люстрації, яка відбулася у чистий четвер у Івано-Франківську. Нагадаємо, 9 квітня активісти правого сектору кинули начальника головного управління юстиції Івано-Франківської області Василя Ковальчука у смітник, облили його зеленкою та возили у контейнері.
Це був страсний тиждень. На рівні емоцій і на рівні слів було людину вкинуто до мусорного баку, і третє – це були люди в балаклавах. Я на Майдан виходив не за те, виходив за зовсім інші речі. Тому давайте працювати в правовому полі. У мене до вас прохання. Ці люди повинні бути наказані в першу чергу. І не дозволяйте, щоб правоохоронці дивилися на такі дії на вулицях міста, бо завтра в цих діях можуть бути наші діти, наші родичі, наші близькі чи просто перехожі громадяни.
Ті речі, які відбувалися в Чистий четвер, вони не дозволяють будь-кому вчиняти самосуд. Я розмовляв з владиками, з духовенством нашим. Я розмовляв дуже з багатьма людьми. Ситуація є неоднозначна, ситуація є складна, але самосуд недопустимий. Тому, будь ласка, я звертаюся в першу чергу до представників органів внутрішніх справ. В публічній площині інформувати суспільство, що відбувається, на якій стадії відбуваються, мається на увазі слідчі дії, і щоб ніхто на цьому не спекулював. Дуже-дуже неоднозначно неприємна ситуація. Мені стидно.
Станом на сьогоднішнє число допитано вже біля 40 осіб, свідків даної події. Проводиться аналіз відеоматеріалів, які були здобуті під час слідства.
Ну, в даний час чи ще зарані, бо так пройшло менше тижня, щоб оголосити про підозру, необхідно ще зібрати повну і об'єктивну картину цієї події. І після того буде об'єктивне прийнято рішення і дано процесуальну оцінку кожній особі, яка приймала участь.
Спілкуючись з громадськістю, голова облдержадміністрації наголосив, у вирішенні кадрових питань враховуватиме в першу чергу професіоналізм та непричетність до дій Партії регіонів.